Квартира в центрі міста не за всі гроші. Квартира знаходиться по вулиці Магістратській. Не боїтеся ремонту? Гайда покажу об'єм робіт. Загальна площа квартири 51 квадратний метр. Кімнати окремі. Є автономне опалення. Можна сказати, що це квартира комфорт-класу, тому що вона знаходиться біля центрального парку і всього восьмеро сусідів в цьому будинку. Кухня з ремонтом. Всі вікна виходять в двір. Вікна пластикові. Є автономне опалення, це двоконтурний котел, що і економія, і комфорт. Ось такі двері, можливо, ви полюбляєте вінтаж. Наступна кімната квадратна і робить її це більш великою, просторою і світлою. Висота стелі 2,80. Потолки і стіни вирівняно. Наступна кімната абсолютно без ремонту. Чекає нових перевтілень. Вартість квартири 40